Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри, є такий вираз «живи у Бозі». В цьому побажанні померлим християнам висловлювали і свою віру в світле безсмертя християнської душі, долучившись до вічного живого Бога. І радість єднання живих і мертвих в Бозі, так як Бог не є Богом мертвих, а живих, бо всі у ньому живуть. Тож у нашому серці має завжди перебувати жива віра у Господа нашого Ісуса Христа.
За православним календарем сьогодні відзначається пам'ять преподобномучеників Анатасія Персянина, що жив у VII столітті, та Анатасія Диякона Печерського у Ближніх печерах з XII століття. А також молитовно вшановуємо апостола від 70 Тимофія, який загинув близько 96-го року. Коли святий апостол Павло проповідував Євангеліє у Лістрі та зробив диво, вилікувавши безнадійного хворого, багато жителів цього міста увірували у Господа. Серед них була і одна єврейка. Вона запросила святого Павла до своєї оселі та вручила йому сина Тимофія, благаючи взяти його на виховання. З тієї пори Тимофій став вірним супутником апостола Павла і улюбленим його учнем. Разом вони працювали, терпіли гоніння, відвідували Єфес, Коринф та інші міста Греції і Малої Азії, ревно проповідуючи Слово Боже. У Єфесі апостол Павло залишив Тимофія наставляти християн у побожному житті, висвятивши його на єпископа. До нас дійшли два послання апостола Павла до свого учня, що сповнені любові та мудрих настанов. Ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, любові і терпінні. А також терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа. І святий Тимофій до самого кінця явив себе добрим воїном Христовим. Вірний заповітам свого вчителя, він не злякався страждань і на 91-му році життя прийняв мученицьку смерть за ім'я Господнє.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Тимофій, Анастасія, Петро та Георгій. Возлюблені у Христі, слова старця Паїсія Святогорця мають глибокий зміст, тож дослухаймося до них. До всього відносься духовно, з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках Божих, і якщо щось відбувається не так, як ти хочеш і бажаєш, приймай це із вдячністю.